Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі і це нове відео. Сьогодні в нас не буде туторіала на сумку. Вперше за довгий час, бо я насправді трошки втомилась від е, в'язання сумок і взагалі від великих проєктів. І вирішила, що мені потрібно трошки відпочити від чогось такого глобального та великого і побавитись. І я в Пінтересті, звісно, побачила піксельну картинку. І це була не просто піксельна картинка, це була піксельна картинка мему. І мені це здалося взагалі супер ідеєю. По-перше, по-перше, воно дуже прикольно виглядає. По-друге, я знайшла дуже багато таких піксельних картинок з мемами, і мені просто поклик душі сказав: ти повинна це зробити. І з цими, насправді, такими малесенькими картинками можна зробити взагалі будь-що. Можна в'язати таку картинку в сумку, так? Тобто в'язати сумку з малесеньких, тонесеньких ниточок і прямо в процесі вив'язувати якусь картинку. Ці картинки можна вв'язувати в светрики, взагалі в будь-які вироби. Також можна, наприклад, як я, зробити ось такий квадратик і взагалі пришити його на нев'язаний виріб, тобто шопер, футболки і так далі і тому подібне. І це буде вже якась оригінальність, унікальність виробу, який ви носите, яким ви користуєтесь. Але у мене на цей випадок є трохи інша ідея. Я хочу нав'язати таких картинок. Вони будуть деякі менші за цю, деякі більші за цю. І ми зробимо картини, в'язані картини. <laughs> Я хочу обліпити одну стіну такими малесенькими картинками. Ми їх насадимо на шпажки, вони будуть чіплятися. Звісно, приберемо оці всі зайві нитки, бо це перша а, така <laughs> просто пробна картинка була. І мені дуже сподобалось їх в'язати. В цьому відео також я розкажу, як взагалі навчитись вив'язувати піксельні малюнки, розкажу техніку та деякі правила, які потрібно враховувати. І мені здається, буде цікаво. І додатковий фон для відео сьогодні ми з вами створимо. Додатковий куточок. І мені здається, взагалі якісь розмовні відео на тему в'язання на фоні таких піксельних картинок, тим паче з мемами, будуть дуже прикольно виглядати. Тому поїхали.
Як зв'язати картинку за піксельним малюнком? Першим кроком ми обираємо картинку, яку хочемо зв'язати. Я це роблю в Pinterest. Якщо ви будете в'язати вперше, раджу обирати картинку з двома-трьома кольорами та не дуже велику по кількості клітинок. Я обрала ось таку картинку і трохи змінила кольори на ті, які у мене були. Для зручності я додаю картинку в нотатки, щоб можна було на ній малювати та викреслювати ряди, або можна її роздрукувати, кому як зручніше. Починаємо з того, що рахуємо кількість квадратиків в першому ряду. В моєму випадку їх двадцять вісім, тобто мені необхідно набрати двадцять вісім повітряних петель. Набрала двадцять вісім петель і одну петлю додатково, вона називається петля підйому, для того, щоб перейти на наступний ряд. Другий ряд я пров'язала звичайними стовпчиками без накиду, чорним кольором, не йшла за схемою, бо мені хотілося просто, щоб цей малюночок починався трошки вище, тому просто пров'язала один ряд додатковий і зараз будемо переходити до читання схеми. Зараз нам необхідно обрати сторону, з якої ми будемо починати вив'язувати малюнок. Я позначила її просто стрілочкою, і вже наступний ряд ми змінимо напрямок цієї стрілочки і будемо починати вив'язувати малюнок з іншого боку. Ми в'яжемо зворотніми рядами, тому необхідно слідкувати за напрямком стрілочки і кожен ряд змінювати цей напрямок для того, щоб взагалі малюнок вийшов. Одна повітряна петля підйому перевертаємо, і в нас по схемі п'ять стовпчиків без накиду чорного кольору, тому пров'язуємо. Пров'язали п'ятий стовпчик, але не до кінця, на гачку залишилось дві петлі. Далі в нас буде відбуватись заміна кольора, по схемі в нас сімнадцять клітинок білого кольору. І ми додаємо білу ниточку ось таким чином. І в нас виходить, що ми пров'язали п'ять клітинок чорним кольором, а зараз у нас на гачку вже біла ниточка, і ми можемо пров'язати сімнадцять білих е, клітинок. Поки виглядає трохи складно, але насправді воно дуже легко. Е, потрібно тільки запам'ятати, що кожну останню петельку перед заміною кольору ми повинні залишати і знімати її вже іншим кольором. В'яжемо сімнадцять повітряних петель, але сімнадцяту пров'язуємо не до кінця, бо буде знову заміна кольору.
Ще дуже важливий момент, ми не губимо цю чорну ниточку, не залишаємо її на краєчку, а ось таким чином, яким я показую на відео, ховаємо її, коли в'яжемо ці сімнадцять клітинок. Потім нам буде простіше замінити колір, не потрібно буде обрізати ниточку, а ми просто зробимо заміну кольору дуже швидко, і це буде непомітно в самому малюнку. Пров'язуємо сімнадцятий стовпчик і заміняємо колір. Далі за схемою в нас шість стовпчиків чорного кольору. Пров'язуємо. Пров'язали одна повітряна петля підйому і переходимо на наступний ряд. Повертаємось до схеми, викреслюємо рядок, який ми вже пров'язали, та змінюємо напрямок стрілочки. Будемо в'язати тепер з цього боку. І за схемою в нас вісім клітинок чорного кольору. Пров'язуємо восьму, але не до кінця, і замінюємо колір. Далі йдемо за схемою і в'яжемо п'ятнадцять клітинок білого кольору. Замінюємо колір і дов'язуємо. За таким принципом далі в'яжемо по схемі, і я ще повернуся з поясненнями, коли в нас буде додавання третього кольору. Додаємо третій колір, так як і додавали інші, трошки підтягуємо і продовжуємо в'язати. Але тепер фіксуємо не тільки одну чорну ниточку, а й ще білу, тобто вплітаємо їх також в наш малюнок.
І так само в'яжемо весь малюнок, сподіваюсь, було зрозуміло. Якщо будуть виникати якісь питання, то завжди коментарі для вас відкриті, та можна написати мені особисто в інстаграм, там я поясню трохи детальніше, ніж в коментарях. І ось так вийшло, так виглядає картинка з обох боків, і зараз нам необхідно обрати сторону, яка в нас буде лицьовою, для того, щоб вивернути на зворотню сторону ці ниточки, і на лицьовій виявився малюнок без цих а, залишків. Тому беру гачок, обираю сторону і просто ось таким чином протягую ниточки на виворотню сторону. І так пророблю з усіма.
І ось така картинка в нас вийшла, мені здається, взагалі дуже прикольна. З виворотньої сторони я нав'язала ось таких вузликів. От, і після цього я попраю цю картинку, щоб нитки, вони, знаєте, були більш податливими і краще розглажувались. І потім зробимо обв'язку і вв'яжемо шпажечку, для того, щоб ця картинка була картинкою. І буде ось такий міні-постер.
Коли все зроблено, беремо шпажки, нам знадобиться дві. Я взяла ось таку, прикладаю її до картинки і намічую, де потрібно відрізати гострий кінчик, для того, щоб воно було не гострим і рівнесеньким з обох боків. Обрізаю і так само роблю з другою. І останній штрих, ми просто вв'язуємо цю шпажку по краєчку з верхнього боку картинки та з нижнього.
Я аж цей почервоніла. А, термінове включення. Вам, звісно, нічого не видно, але нас з вами вже тисяча, навіть тисяча п'ять. Велике дякую. Блін. Я навіть не знаю, як зараз реагувати, бо я цю тисячу дуже, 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 дуже сильно чекала. І коли у мене на... Дякую. І коли у мене на каналі вже було дев'ятсот дев'яносто п'ять, дев'ятсот дев'яносто шість, я така, ну блін, вже там чотири-п'ять людей, все, у мене буде тисяча підписників, моя перша тисяча на каналі. Я засинала з тим, що я перевіряю, оновлюю YouTube сторінку, просиналась <laughs> з тим, що я оновлюю YouTube сторінку, і все не мінялось. І я вже, знаєте, так якось хотіла, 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 і потім я така, ну все, Лєр, відпускай, <laughs> ти дуже сильно якось нервована. І зараз, коли це відбулося, що хочу сказати, велике вам дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви коментуєте та підтримуєте мій контент, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви не просто дивитесь і не підписуєтесь, хоча дуже <laughs> багато є людей, які просто дивляться, але мені це теж дуже сильно подобається. Головне, щоб мій контент приносив користь а, та ну, якесь, можливо, підняття настрою в наш час. І, звісно, звісно, я вже думала, коли у мене було дев'ятсот дев'яносто п'ять підписників, я така думаю, потрібно щось зробити на тисячу підписників. Я довго думала про те, що е, мені потрібно зняти якесь відео, відео знайомства або якесь унікальне відео, прикольне, неймовірне, але, але, все ж таки, що нам більше за все подобається? Звісно, подаруночки, халява <laughs> і все таке. А ще й, звісно, користь, звісно, прикольчики і
Буде розіграш. <laughs> Я придумала прикольну авоську сумочку з квіточками. Вона поки не готова, пряжа замовлена, але незабаром в наступних відосиках я вже розкажу про умови розіграшу, покажу вам готовий пі ді еф-файл, ну, типу частинки готового пі ді еф-файлу. Там дуже багато у мене там зараз думок з приводу цього розіграшу, але що можу зараз сказати, те, що будуть два головних приза, поки не можу сказати, що це буде. І усім учасникам я надішлю пі ді еф-туторіали безкоштовно. От на одну модель сумочки, яку я зв'яжу. От, тому е, чекайте, я дуже-дуже-дуже буду швидко намагатися зробити це все діло, організувати і це зробити якісно, прикольно. А, мені головне зробити корисний туторіал, мені головне зробити якісний продукт і гарний. І, звісно, повідомити це все на камеру вам і щоб ви приймали участь. Тому будуть призи. Е, я хочу якось вас... Е, вам чутно, як собаки лаять? Вас не бентежить? Мене трошки да. Тому хочу вас потішити, того що, ну, ви моя мотивація робити далі, ви мене тішите своїми коментарями, лайками, підписками кожен день. Я кожен день отримую якісь позитивні емоції. Е, тому тепер моя черга давати ці емоції вам. От, і ще одне розіграш буде проводитись в моєму інстаграмі, ем, бо на Ютубі це не дуже така, знаєте, платформа, щоб швидко зв'язатися, тут е, нема такого месенджера, щоб було це зручно. От, тому, скоріш за все, це буде Інстаграм. Але, звісно, поки не рипаємося, <laughs> чекаємо наступне відео, там все по полочкам розкажу. Ще раз дякую. <laughs>
Повертаємось до відео. Далі я обрала ось таку картинку, такого котика, <laughs> вважаю його дуже милим. І зараз швиденько покажу, як він створювався.
Нарешті. Все, що я можу сказати з приводу цієї картинки, бо мені дуже набридло її в'язати. Я в'язала її три дні, і це все через те, що я обрала тонесеньку ниточку, і робота мені здавалась такою дуже скрупульозною та нудною. Плюс сама по собі ця картинка, вона відрізнялася від тих, які ми вже з вами сьогодні в цьому відео в'язали.
Вона відрізнялась тим, що тут більше петель, вона дійсно більша за ті, які ми в'язали. І якщо іншу я в'язала за годину, півтори, то цю картинку я в'язала три дні через те, що у мене там дуже багато було додаткових справ, я постійно відкладала зйомку цих картинок, плюс мене дуже сильно заторможувало те, що я це все знімала на відео, мені потрібно було зробити гарнесенькі переходики, і це було складно, але я задоволена, воно виглядає дуже прикольно. Не знаю, потрібен блюр сюди чи ні. От, але мені здається, що вийшло досить так непогано. Взагалі планувала зробити п'ять картинок, але в цьому відео будуть ці три картинки. Зараз ми з вами їх повісимо. І ми, звісно, не закінчуємо з цими картинками. Я хочу обліпити одну стіну такими постерами, тому, звісно, друга частина такого відео буде, але потрібно трошки взяти перерву, перемкнутись на інші проекти, на інші ідеї. Це і все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось та надихнуло вас створити свій власний в'язаний постер. Обов'язково надсилайте мені в Директ в інстаграмі свої в'язані постери. Буде цікаво подивитися, які вони у вас вийшли і які картинки саме ви обрали для них. І на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Побачимось в наступному відео. Па-па!